Чи подорожчає газ із травня 2025 року? З закінченням опалювального сезону посилилися спекуляції навколо майбутніх цін на блакитне паливо. Деякі медіа та експерти пророкували зростання в рази, орієнтуючись на місячні ціни декількох компаній з оглядів «ГазПравди». Утім, насправді з травня для населення жодних змін не передбачається. Детальніше про ціни на газ у найближчій перспективі дивіться у новому випуску «ГазПравди». Якщо вас уже налякали новинами про майбутню вартість кубометра газу майже 20 гривень, видихайте. Для побутових споживачів, тобто населення, він і далі коштуватиме 7 гривень 96 копійок. Така ціна від газопостачальної компанії «Нафтогаз України», що продає паливо 98% домогосподарств. Актуальні ціни від інших присутніх на ринку компаній ви можете переглянути в щомісячних оглядах «ГазПравди». Увага! Деякі компанії пропонують не лише фіксовану базову річну пропозицію, а й місячну. Місячна ціна може бути суттєво вищою, бо відображає ринкові тенденції. Але автоматично переводити людей на такі ринкові ціни, як про це помилково писали деякі медіа, постачальники не мають права. Основним тарифом залишається саме базова річна пропозиція. Для переважної більшості це 7 гривень 96 копійок. Звертаємо увагу, що влітку 2022 року в Україні окремим законом запроваджено мораторій на підвищення цін на природний газ для побутових споживачів та на послугу з розподілу газу для населення. Наразі передбачено, що такий мораторій діятиме до завершення воєнного стану в Україні та ще протягом 6 місяців після його скасування. Тобто саме закон забороняє як постачальникам газу, так і операторам ГРМ збільшувати вартість своїх тарифів для побутових споживачів. Однак, незважаючи на чинний мораторій, побоювання щодо підвищення цін на газ для населення вже з 1 травня 2025 року підігрівали обговорення ЗМІ через завершення дії цієї весни газового ПСО. Однак для переважної більшості громадян фраза ПСО є до кінця незрозумілою. Внесемо ясність у цей набір букв і спробуємо пояснити, як пов'язане з ним зростання цін на газ для населення. Отже, ПСО – це абревіатура від покладання спеціальних обов'язків. Такі спеціальні обов'язки можуть покладатися урядом на суб'єктів ринку природного газу. Умови, обсяги, терміни дії таких спецобов'язків визначаються окремими постановами Кабінету міністрів України. Метою їх є своєчасне забезпечення у достатньому обсязі, зокрема і побутового споживача як газом, так і теплом. Наприклад, постанова ПСО номер 222 зобов'язує Укргазвидобування, Чорноморнафтогаз, а віднедавна ще й Укрнафту продавати газ власного видобутку Нафтогазу для подальшого формування ресурсу для побутових споживачів, операторів ГРМ, виробників електричної енергії і виробників тепла.
Механізм ПСО дозволяє державі втримувати кінцеву ціну газу для побутових споживачів. Без такого контролю ціни на блакитне паливо для населення ризикують стати ринковими та зрости в рази. Однак видихаємо. Віднедавна уряд продовжив дію газового ПСО до 31 жовтня 2025 року. Ще раз, мораторій на підвищення цін на газ, встановлений законом, діє до закінчення воєнного стану та ще 6 місяців після. Але для технічного виконання цього мораторію потрібно пролонгувати постанови про ПСО. Якщо й чинні тарифи на газ комусь зависокі, пропонуємо порівняти їх з іншими категоріями споживачів, зокрема навіть у режимі ПСО, тобто в пільговому режимі. У неопалювальний сезон теплоелектроцентралі, що виробляють електроенергію у теплофікаційному циклі, отримуватимуть від Нафтогазу газ по 18 гривень за кубометр з урахуванням ПДВ. Для інших виробників визначено таку вартість газу. Теплові електростанції та теплоелектроцентралі, що виробляють електричну енергію у конденсаційному циклі, по 14 гривень за метр кубічний. Газотурбінні та газопоршневі установки, що виробляють виключно електричну енергію, 14 гривень за метр кубічний. Газотурбінні та газопоршневі установки, що виробляють електричну та теплову енергію комбінованим способом, 18 гривень за метр кубічний. Як бачимо, ціна 7,96 гривні за кубометр для населення в рази нижча, і вона не зміниться, допоки діє воєнний стан і мораторій на підняття тарифів. Ну або ж ухвалять інший закон, який дозволить лібералізувати ціноутворення на ринку газу навіть до завершення війни. Поки що такого немає. До речі, більше про ринковий підхід і справжню ціну газу дивіться в одному з наших попередніх роликів. Отже, в наступному огляді цін на газ у травні не очікуємо змін. Річні цінові пропозиції збережуться, а от місячні можуть коливатися залежно від ринкової вартості. Але ще раз наголосимо, базовими тарифами залишаються саме річні. На місячні фактично ринкові тарифи автоматично ніхто нікого не переводитиме. Це може зробити хіба сам споживач, але за нинішніх цін це недоречно, хіба суто для експерименту. Однак відносно дешевий газ для населення не означає, що його можна не економити. Навпаки, у ситуації, коли Україна змушена повернутися до імпорту блакитного палива, витрачати на це мільярди доларів, ощадливе споживання потрібне як ніколи раніше. Тож споживайте енергоресурси ощадливо і довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на ГазПравду. Слава Україні!